2 мільярди на вітер в енергетиці. Для них це пустяк. Коли Міндіч, він же Карлсон, разом з Галущенка, професором, будували золоту стежку в енергетиці, підприємці знали одне: або платиш 15% від контракту, або прийде десятки інших, які заплатять. Структум отримав аванс в мільярд гривень від Укренерго Галущенка за сприяння Мінекології Гринчук на реконструкцію високовольтної лінії від Чорнобильської АЕС до Славутича. І нічого. Документи тягнули роками, дозволи не давали, роботи навіть не починалися, а гроші тихо витекли через фіктивні фірми, ФОПи та офшори. Чорні бригади працювали за готівку, податків ніхто не платив, а податкова, прокуратура, НАБУ та САП спостерігали за цим цирком. Галущенко протягнув свою коханку та протеже Гринчук на посаду міністра енергетики, і схема запрацювала ще ефективніше. Тендери контролювалися по дружбі, конкуренти відсіювались на папері, аванси летіли тільки тим, хто в темі. ДАЗВ Мінекології, тоді ще під керівництвом Тимчука, гальмувало всі дозволи та документацію для Чорнобильського заповідника і Північної пущі. Тому формально роботи були, а на практиці повний ноль. Податкова, аудит та правоохоронці досі мовчать. Хоча за нашими матеріалами НАБУ та САП вже безуспішно розпочали розслідування. Кравченко, Кривонос, Клименко. Чому одні й ті самі люди безкарно крутять тендери, тоді як країна живе в блекаутах? Хочеш більше? Наш телеграм.